П'ять важливих питань, які точно треба задати S E O-спеціалісту перед стартом роботи з ним. Перше – це чи має він стратегію для просування вашого бізнесу. Він повинен чітко відповісти на питання, що він буде робити хоча б на перші шість місяців. Це повинна бути цільна, зв'язна, логічна стратегія, яка допоможе вашому бізнесу розвиватися. Друге – це план робіт. Тут вже е, конкретика, що він буде робити хоча б перші місяці. Розписано по дієво, що там треба е, шаг за шагом робити. Третє питання – це інструменти, якими він буде користуватися, які буде, е, якими буде заміряти сайт, що буде заміряти. В е, загальних чертах він повинен сказати, е, бажано, щоб це було декілька інструментів різних, щоб не було похибок та е, якихось е, негараздів з сайтом. Е, четвертий – це бюджет. Е, звісно, ви повинні в нього запитати, який буде бюджет там на перші місяці, як він потім змінюється, щоб він прозоро розповів, е, що саме е, він планує там закупати посилання, робити тексти, скільки буде його комісія, скільки буде комісія підрядників, якщо такі будуть. Тобто все це він повинен розповісти на початку. І останній, не менш важливий пункт – це кейси. Навіть на прикладі вашого сайту, пусть він розкаже, що, як він там з цією тематикою працює, чи працював, які були в нього результати, які були погані кейси, як він з них виходив, які в нього були найкращі кейси. Ви зрозумієте підхід цього S E O-спеціаліста і те, з якими нішами він працював, який в нього досвід і взагалі, які можна від нього очікувати дії. Все це допоможе вам та вашому бізнесу не втрапити в халепу та досягти омріяних результатів. Успіху вам та топів!